Карина разом з іншими дітьми із синдромом Дауна сьогодні працює у кав'ярні офіціантом. Діти вправно та з ентузіазмом розносять замовлення, протирають столи та забирають брудний посуд.
Я тут для того, щоб працювати.
Для Карини та інших дітей це перший робочий день. До нього вони готувалися в профорієнтаційному центрі для дітей із синдромом Дауна. Працюють, зокрема, й для того, щоб зібрати кошти для свого навчального закладу.
У нас сьогодні благодійний день. Всі перераховані кошти, виручені і залучені за сьогодні, будуть передані для школи профорієнтації «Бейбі Сан».
Долучилася до ініціативи й депутатка та волонтерка Катерина Марчук. Каже, немає нічого ціннішого, ніж усмішки дітей, тож таку подію не могла пропустити.
Неймовірні емоції. Знаєте, це така щемлива мить, коли дітки несуть тобі горнятко кави. Ну, я не знаю, неймовірний день, тут панує любов, тут точно панує підтримка наших рівнян і безмежно рада долучитися.
Крім кави й солодощів, гроші для центру заробляли із продажу шкарпеток. Голова громадської організації Асоціація батьків дітей-інвалідів пояснює, барвисті шкарпетки є невід'ємним символом Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
21 березня – це Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Ми вже вкотре наша організація проводить акцію «Кольорові шкарпетки» для того, щоб люди придбали в нас шкарпетки і одягнули їх в цей день десь на себе на видному місці.
Мало просто придбати різнокольорові шкарпетки. Їх потрібно ще нестандартно припасувати до свого образу. Мета такої акції – показати людям, якими недоречними можуть бути погляди інших для людей із синдромом Дауна. Ми також долучилися до благодійної ініціативи та придбали шкарпетки. Сподіваємось, що і ви свої не забули вдягнути. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.